Вітаю! Уявіть, що можна провести такий собі стрес-тест для своєї команди. Ну, побачити, хто як поводиться у справжній кризі, але без жодних реальних ризиків для бізнесу.
Звучить, чесно кажучи, як гучна маркетингова обіцянка.
Саме так. Обіцянка, яка обіцяє неможливе і одразу викликає питання. Адже кризи, вони ж непередбачувані за своєю природою. Чи можна справді зімітувати цей хаос у, ну, контрольованих умовах?
Абсолютно. І це головне питання.
Саме це ми сьогодні і спробуємо з'ясувати. Ми занурюємось у бізнес-гру під назвою «КорпоРація». У нас є презентація, яка детально описує її механіку, цілі, переваги. Але наша місія не просто переказати її.
Ми спробуємо розібратися, чи є за цими словами реальна цінність.
Точно. Чи це просто ще один модний тімбілдинг з гучною назвою?
Інакше кажучи, ми шукаємо відповідь на питання, чи може гра справді стати дзеркалом для команди, чи це просто, ну, гра в дзеркало.
Чудово сказано. Отже, почнемо з проблеми, яку ця гра нібито вирішує. Ідея в тому, що в більшості команд є приховані, які в щоденній рутині просто невидимі.
Слабкі місця.
У презентації наводяться дуже знайомі приклади. Комунікація чудово працює до першого серйозного дедлайну, а потім раптом всі говорять різними мовами.
Або рішення ухвалюються хаотично, а лідером стає не найкомпетентніший, а, скажімо, найгучніший.
Так, той, хто перекричить.
І що найнебезпечніше, ці проблеми справді невидимі у спокійні часи. Коли все йде за планом, команда може виглядати як ідеально злагоджений механізм, але перший же тиск – і все.
Так, зрив постачання, скарга великого клієнта.
І отут ціна такої слабкості стає цілком реальною. Втрачені гроші, клієнти і, що найгірше, цінні співробітники, які йдуть, бо просто втомилися від цього хаосу.
І тут нам пропонують оцю концепцію безпечної пісочниці. Тобто місце, де можна штучно створити тиск і подивитися, що зламається, але без реальних збитків.
Звучить логічно.
Логічно, але чи не є це надмірним спрощенням? Справжня криза – це ж страх, невизначеність. Гра – це все ж таки гра, так?
Це ключове питання. Звісно, гра не відтворить екзистенційний страх за майбутнє компанії, але її мета, власне, інша. Вона відтворює інформаційний тиск, обмеження в часі та необхідність домовлятися з людьми, чиї інтереси можуть не збігатися з твоїми.
Тобто це симуляція саме робочих аспектів кризи.
Саме так. Це можливість спровокувати кризу за розкладом. Власник бізнесу спостерігає і бачить не те, що люди пишуть у резюме, а те, як вони діють. Це не ідеальна симуляція, але надзвичайно інформативна.
Гаразд, це має сенс. Тоді що ж таке ця корпорація? За описом, це онлайн-гра, де учасники змагаються за місце в умовній команді, яка опинилася в кризі.
Угу.
Довести свою цінність, щоб залишитися.
По суті, це симуляція боротьби за ресурси, але в корпоративному середовищі. Це змушує людей вийти за межі звичних робочих масок. Я професіонал і проявити щось більш, ну, фундаментальне.
Добре. З концепцією розібралися. А як це виглядає на практиці?
Це онлайн, Zoom або Meet. Команда від шести до дванадцяти людей. І кожен раунд – це новий бізнес-виклик.
І тут, власне, починається найцікавіше, якщо подивитися на це зсередини, ну, з точки зору учасника. Давайте тоді зануримося в механіку. Як саме це все влаштовано? Отже, команда заходить у гру, кожен отримує роль. Але ж це, я так розумію, не просто табличка менеджер чи аналітик.
Так, і отут, власне, починається найцікавіше. Гравцям дають не посаду, а цілу легенду.
Легенду?
Угу. Вона включає вік, здоров'я, професійні навички, але ключове – це приховані риси.
Наприклад.
Це може бути що завгодно – якесь незвичне хобі, унікальні знання або навіть фобії.
Фобії? Навіщо це? Це ж, ну, це звучить як щось, що спеціально створено, би поставити людину в незручне становище, яка в цьому користь для бізнесу.
А от тут і є геніальний хід. Це симуляція реального життя. Бо в бізнесі ми постійно стикаємося з ірраціональними обмеженнями.
Тобто?
Ну це може бути нелогічна вимога ключового клієнта, раптове скорочення бюджету, бо так вирішили на горі, або якась дивна корпоративна політика. Фобія в грі – це модель такої перешкоди.
А, а, тепер зрозуміло.
Вона змушує гравця імпровізувати, шукати креативні рішення і домовлятися, виходячи за рамки чистої логіки. Це тест на адаптивність у чистому вигляді. І оці риси в процесі гри стають або твоїм інструментом, або твоєю перешкодою.
Так, давайте спробуємо це уявити. Фобії як перешкода. Наприклад, я граю роль фінансового директора. Всі чекають від мене швидких рішень, але в мого персонажа є фобія, страх ухвалювати рішення без сто відсотків повних даних.
Ідеальний приклад. І тут гра підкидає кризу. За п'ять хвилин треба затвердити бюджет, а даних, звісно ж, бракує. Треба діяти інтуїтивно.
І що тоді відбувається?
А отут і починається справжня драма. Колеги ж не знають про вашу фобію.
Ага.
Вони бачать, що ключова людина в момент кризи раптом зависла і паралізувала всю роботу. Це миттєво створює напругу.
І моє завдання якось викрутитися.
Ваше завдання – довести свою цінність попри це обмеження. Можливо, ви не ухвалите фінальне рішення, але ваша оця скрупульозність допоможе побачити ризик, який інші пропустили. Гра змушує домовлятися.
Тобто головне не завдання виконати, а переконати інших, що ти потрібен команді. Це вже схоже на соціальний експеримент. Отримали ролі і починається основний процес – переговори, аргументація, захист своєї позиції і, зрештою, голосування, де команда вирішує, хто йде.
Уявіть собі цю динаміку.
Так, тобі треба переконати колег, що твій набір навичок навіть з урахуванням твоєї умовної фобії цінніший для виживання, ніж набір іншого гравця. Це змушує дуже швидко формулювати свою цінність.
І шукати союзників, мабуть.
А вже ж.
Переглядаючи правила, я натрапив на фразу, яка спершу здалася мені жартом.
Гумор – офіційно дозволена зброя. У такій, здавалося б, серйозній симуляції навіщо це?
А це ще один тонкий психологічний інструмент. Дозвіл на гумор миттєво знижує надмірну напругу. Він дає людям вихід для емоцій.
Тобто, щоб не було токсичності.
І це теж. Але головне, він показує, хто вміє користуватися м'якою силою. У справжній кризі людина, яка може вчасно пожартувати, розрядити обстановку, іноді цінніша за найефективнішого аналітика.
І для керівника, який спостерігає, це...
Це чисте золото. Він бачить, хто веде за собою через харизму, а не через тиск. Тобто це допомагає побачити справжніх людей, а не оці корпоративні маски, які ми носимо з дев'ятої до шостої.
Саме так.
Ця механіка, вона справді звучить як щось, що може розкрити приховані проблеми в команді. Які, власне, проблеми компанія намагається вирішити за допомогою такого інструменту?
Найчастіше це проблеми, невидимі у спокійний час. Перша і найпоширеніша – це інерційне лідерство.
Це як?
Ну, дивіться, у кожній компанії є формальний керівник, людина з посадою. Але чи є він найкращим лідером саме в хаосі? Дуже часто ні. Гра, по суті, зриває ці погони і показує, хто насправді може взяти на себе відповідальність, коли формальний лідер, скажімо так, розгубився.
Тобто може виявитися, що справжній кризовий лідер – це тихий аналітик, який зазвичай на нарадах мовчить.
Абсолютно. Або може проявитися інший паттерн – мовчазний експерт.
Це хто такий?
Це ваш найкращий технічний фахівець. Він знає все. Але поставте його в ситуацію, де треба швидко і публічно захистити свою ідею, і він може просто замовчкати.
Не тому, що не знає, що сказати.
А тому, що боїться конфлікту чи критики. І компанія про це ніколи не дізнається. Аж поки одного разу о третій ночі не впаде сервер, і цей експерт не зможе чітко пояснити, що робити.
І в цей момент ціна такого відкриття стає просто астрономічною. Це мені нагадує цитату з презентації, вона здається як квінтесенцію всього продукту. У реальності це дорого коштує, у грі нічого.
Так, це буквально безпечний краш-тест для команди.
Ідеальне визначення.
І мета ж не просто подивитися, як все ламається. Мета – зібрати дані, щоб посилити конструкцію до того, як вона вийде на реальну дорогу.
Зрозуміло. Добре, команда пройшла через цей шторм. Видихнули. Що далі? Що конкретно отримує керівник? Це ж не просто спостереження, було цікаво.
Звісно, ні. Результат – це, по суті, карта реальної структури команди. Не формальної, а реальної.
І що на цій карті?
Відповіді на дуже конкретні питання. Хто стає клеєм для команди, коли всі сваряться? Хто, навпаки, перетворюється на чорну діру, що поширює паніку? Хто той тихий аналітик, що слухає весь цей галас, а потім видає єдине логічне рішення?
Це дані, яких не видно в офісі.
Неможливо їх отримати з резюме чи навіть зі щоденних спостережень.
Це звучить як розвідка боєм. Але тут у мене виникає логічне питання. А як щодо ефекту спостерігача?
Ммм, так.
Чи не будуть люди, знаючи, що за ними дивиться керівник, просто грати ідеальну роль, бути ідеальним командним гравцем?
Дуже слушне питання.
І, звісно, на початку гри певний елемент гри на публіку є. Кожен хоче здаватися кращим. Але вся суть симуляції в тому, що вона триває достатньо довго і постійно підкидає нові кризи.
І що це дає?
Когнітивне навантаження стає таким високим, що підтримувати фасад, ну, практично неможливо.
Тобто на це просто не вистачає ресурсів мозку.
Точно. Коли треба одночасно аналізувати, вести переговори, захищатися. В мозку не лишається ресурсів на те, щоб грати несправжню роль. Рано чи пізно прориваються справжні автоматичні реакції. Маска сповзає.
Добре. І що тоді керівник має робити з цією, можливо, незручною правдою? Наприклад, він бачить, що його найкращий продавець під тиском перетворюється на диктатора. Його ж не звільниш за поведінку в грі.
І в цьому вся суть. Мета ж не покарання, а розвиток.
Тобто?
Результати гри – це не вирок, це стартова точка для розмови, відвертої. Керівник може сісти з цим продавцем і сказати: «Дивись, ми помітили, що в стресі є тенденція переходити на командний стиль. Давай подумаємо, як ми можемо тебе підтримати, щоб ти вів за собою авторитетом, а не тиском».
Тобто це перетворює приховану слабкість на конкретний план розвитку.
Так, йдеться про створення стійкості, а не про пошук винних.
Це інструмент для дорослих розмов.
Угу.
І, як я бачу з матеріалів, це не один універсальний продукт. Є кілька опцій.
Так, є, так би мовити, три основні смаки. Є експрес-версія до двох годин, це скоріше для знайомства, такий собі демополіт.
Ага.
Є базова версія на чотири години, це вже повноцінна глибока симуляція. І є, мабуть, найцікавіший варіант – кастомна версія.
Кастомна – це яка?
Її сценарії адаптують під конкретні виклики клієнта.
Тобто, якщо компанія готується до злиття двох команд, то сценарій може моделювати саме ці культурні конфлікти.
Саме так. Або якщо планують виводити на ринок ризикований продукт, то кризи в грі будуть імітувати можливі провали на ринку.
Це робить тренінг не абстрактною вправою, а репетицією майбутніх реальних подій.
Точно. І команда виходить з гри не просто з розумінням себе, а й з кількома ідеями, як діяти в їхній конкретній ситуації.
Корпорація – це, по суті, не гра, це дзеркало. Його ставлять перед командою в умовах штучної кризи, щоб вона побачила своє справжнє обличчя з усіма перевагами і недоліками.
Точно. Це проактивне виявлення ризиків. Ідея в тому, щоб знайти і залатати тріщини у фундаменті команди до того, як почнеться справжній землетрус.
Тобто перехід від припущень до даних.
Так, до даних, заснованих на реальній поведінці під тиском. А це значно надійніша основа для побудови стійкої компанії.
І ми спостерігаємо за двома речами одночасно. З одного боку, фундаментальні патерни, реакція на стрес, стиль комунікації, вони прориваються крізь будь-яку роль. А з іншого ми бачимо гнучкість людини, її креативність і здатність ефективно працювати в рамках нав'язаних, іноді ірраціональних обмежень.
І, можливо, саме це поєднання справжнього «я» і вміння адаптуватися і є найціннішим інсайтом для будь-якого керівника.
Бо саме з цього і складається бізнес.
Точно.